Крок до Європи разом з Партією регіонів зробили цього тижня близько 100 шосткинців. З 3 липня розпочали діяти безкоштовні курси з вивчення англійської мови. В офісі регіоналів відтепер ще й вчать основам найпопулярнішої в світі мови жителів Шостки різного віку. Вдалося поліпшити свій рівень з англійської і нашій знімальній групі. Початок липня відзначився в Шостці стартом безкоштовних курсів з вивчення англійської мови. В офісі Партії регіонів відтепер обговорюють не тільки політичні теми, а й вчать іноземну. І відгуки серед студентів різного віку говорять самі за себе.
Захотелось изучать, ребенка оставили дома, пришли, потому что без английского сейчас, вы знаете, никуда. Везде нужен английский.
Я немецкий учила в школе, поэтому решила попробовать в изучении другого языка.
Мы решили выучить вот английский язык с друзьями. Мы уже тут с некоторыми знакомы. Поэтому, я думаю, это будет для всех нас очень интересный опыт.
Довольно интересно, думаю, хотя бы любое обучение – это прогресс, очень полезным может оказаться для меня.
Хочу легко владеть английским языком.
Узнать больше о Соединенных Штатах, о Англии.
Підготовча робота є дійсно масштабною. Було проведено анкетування серед населення, сформовано групи, знайдено професійних викладачів, підібрано оптимальні навчальні матеріали, придбано необхідну для оволодіння англійською сучасну техніку і технічні засоби. Про подробиці організації курсів розповіла депутат міськради Світлана Субтельна.
Присутствуя на занятиях, мы увидели, что все с удовольствием работают вместе с учителем, участвуют и общаются с учителем, и все довольны, что сегодня они могут бесплатно получить базовый уровень в изучении английского языка.
Організаційна робота довела свою доцільність. Шосткинці дійсно виявили велике бажання до вдосконалення своїх мовних здібностей, причому незалежно від віку. Найстаршому студенту 80, найменшому 4 роки. Маленький житель Шостки нещодавно оволодів рідною мовою, проте англійську вчить із задоволенням. Як доказ, нашій знімальній групі радісно продемонстрував перше вивчене слово.
Hello.
Не тільки вітатися та прощатися обіцяє навчити своїх студентів викладач однієї з груп Олена Леперт. За її словами, всі сумлінні учні за 3 місяці зможуть вільно спілкуватися на розмовні теми навіть з іноземцями. Адже окрім основної програми, досвідчений викладач англійської планує використовувати свої власні авторські дидактичні матеріали. Пані Олена любить свою професію, тому працювати зі студентами їй вкрай цікаво.
На заняттях ми будемо практикувати лексичні, граматичні навички, навички усного мовлення. Саме собою розуміється, Наші студенти отримують базову основу англійської мови.
Загальний рівень студентів, що вже освоюють іноземну, початковий та нульовий, тому новеньким не варто соромитися. Навчальні ресурси легкі в застосуванні як для малечі, так і для дорослих професіоналів у різних сферах. На курсах можна послухати та поспівати пісні англійською мовою, вправлятися у написанні літер, подивитися тематичне відео. На заняттях є поради, ігри, вправи – усе, що потрібно для правильного, а головне цікавого вивчення мови.
Є англійський алфавіт, я? That's an English alphabet. Alphabet.
Запис на курси ще триватиме до середини місяця, тому всі охочі можуть встигнути заповнити анкети в офісі Партії регіонів і долучитися до однієї з трьох груп. Можна обрати зручний для себе час, адже навчання проводиться і вранці, і ввечері, у будні та у вихідні. Такі умови дозволяють без особливих зусиль знайти час для самоосвіти. Є перші слова вдячності за проявлену турботу.
Мне хочется в первую очередь поблагодарить Партию регионов за то, что она в такое сложное время сделала бесплатные курсы для всех наших горожан. Потому что сегодня бесплатно вряд ли где-то можно еще получить знания. Это во-первых. Во-вторых, здесь очень много новых лиц. Это новые знакомства, новые друзья, новое общение. И, ну, мне кажется, что это действительно очень стоящее и хорошее дело. Спасибо.
Тож будемо сподіватися, що літо 2012 принесе шосткинцям не лише незабутній відпочинок, а й збагатить їх скарбницю знань на ще одну мову, що в свою чергу наблизить жителів нашого міста до нових перемог у професійному і особистому житті.